Всім привіт, друзі! Маю для вас таку дуже важливу інформацію, такий інсайт, який я зловив для себе. Подивився я таке відео Ігора Войтенко з його жінкою Ксюшею. І це був такий підкаст, вони розказували. Вони передивлялися своє старе відео, там, де вони давали відповіді про сімейне життя, як воно має виглядати і так далі. І вони там теж потім обсуждали, теж говорили, і мені теж дуже то сподобалося, в тому сенсі, що Ігор казав один його такий примір, що в нього завжди було бачення ідеальної жінки, яка вона має бути найкрасивіша, най, там, найпрекрасніша і так далі. І що вона в нього буде перша, і він буде з тею, з якою він буде жити своє життя. Він не буде теж там зустрічатися з першою ліпшою, чи просто щоб була, не знаю, на ніч і так далі. І я такий дивлюся, ну блін, ну я ж так само так це все думаю, так все думав. І через своє оточення, через суспільство я почав трошки від цієї своєї, свого такого принципу, я почав відступати назад, я почав якось трошки вже інакше на то дивитися. Бо всі казали, ні, ну що ти там таки мав пару друзів, які казали, о, підцепи собі цю там на раз-раз, ага, і так далі. А я таке, мені це ніколи не подобалося. Я собі завжди думав так, що я собі зустріну ту дівчину, з якою я буду хотіти йти разом наверх, просуватися, розвиватися як особистість, як людина. І щоб ми завжди підтримували друг одного. Завжди я так думав, завжди я цього дотримувався, але з часом, то останніх, може, півроку якось так, я почав трошки м- зменшувати свою думку про те, іменно, що так має бути, а більше якось трошки вже почав склонюватися, може, якусь там дівчину знайду і так далі. Я як передивився це відео, я собі осознав, ну блін, Валік, ти все правильно робив, ти все правильно думав і не піддавайся думці іншим. І я собі це окоронив, я записав собі всі свої принципи стосовно сім'ї і свої особисті принципи, яких я дотримуюся і буду дотримуватися, щоб не було. І хотів вам сказати, щоб ви теж не піддавалися думці чужим людям, не піддавалися думці своїх друзів, там, оточення чи суспільства.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.
Всегда жили так, як ви хочете.
I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
Мали ті принципи, які ви собі поставили, а не ті, які вам хтось нав'язав, там батьки чи ще хтось.
Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting.
Всегда йдіть до своєї мечти, цілі.
Living
Ніколи не здавайтеся, ніколи не слухайте таких людей негативних чи з такими порадами. Я би вам радив взагалі від таких людей відказатися, з такими людьми не общатися, так я на себе особисто кажу, на своєму, все на своєму опиті. Я краще буду сам, ніж з такими людьми негативними, яких в житті такий всякий бардак. Та як по суті в мене і зараз. Я від таких людей відказався, я просто з такими людьми перестав общатися. Я й з такими людьми по суті не общався, бо мені не було про що з такими людьми общатися, про один негатив, що в них одна фігня, що там в них якісь проблеми з жінкою і так далі, вони обсуждали всяке дерьмо, і це просто мені башню зривало, я таке вообще, таке просто ненавижу слухати і так далі. Мені це просто огидно. Так що, коли люди обсуждають там іншого і так далі. А я за те, що ми повинні жити дружно, мирно і йти до своїх цілей, і жити, як ми хочемо, допомагати один одному і не осуждати інших. Всегда мусимо бути вдячні за Богу, за все, що ми маємо, а не ще ставитися до того, як, не знаю, як це нам було таке вимушено дано, це нам повинно нам то було прийти, і ми до того ставимося так, як до своєї якоїсь річі. Ні, ви постійно повинні бути вдячні за все. І так я живу, я постійно Богу за все вдячний. Я, я щасливий. Бо якщо ти не будеш щасливий зараз в цьому моменті, ти ніколи не будеш щасливий, що б ти не робив. Ти завжди мусиш спочатку бути щасливим, а тоді ти доб'єшся якоїсь цілі. Наприклад, ти не заробиш мільйон, якщо ти не щасливий. Ти заработаєш мільйон тоді, коли ти вже щасливий. І я йду до своїх цілей, до, до чемпіонства і к першому мільйону. Так що, надіюся, комусь це відео було полезне, хтось собі теж щось зрозумів.